Народ, привіт. Хто би міг подумати, що я стану фермером, га? Правильно, ніхто. Я сам не міг подумати, що стану фермером. Коротше, завантажив я ферму 18 частину. А що робити? Вирішив стати фермером, а що тут такого? Що не можна чи що? Так, коротше, беремо, бляха, сука, давай, чіпляй. Так, є continue, туди-сюди, я вже знаю. Треба мені розжовувати. Зараз ми захерачимо пшеницьки. Давай, висипай нам. Так, все висипається наша пшениця, народ. Зараз ми продамо її нахер. І мені цікаво, за скільки ми можемо сплавити нашу пшеницю. Так, куди можна здати її нахер. Подожди. Сука, це треба вести кудись на прийом, з кілометри треба газувати. Ви що, чесно, в мене немає скільки часу. Ого. Пішли ви нахер, ви що? Я схожий на того, хто не має що робити, я лучше сюди скину і я потім уже розберемось. Давай. Давай, давай, отак. Хоп. Так. Так, все вичепили, погнали. Блін, сука, важке. От бляха, не можна впасти в прірву, та що ж це таке? Так. У нас лише. А у нас що, ще є трактор? Йоханий, ніхера собі я фермер. То що нам треба пахати його? Йо-моє. Ніхера собі, який я. Ой, не туди повернув. Блін, ну я реально чувак, у мене ферма. Тільки ферма, бачите, як я працюю гарно, готово. Ну і погнали нахер. Да, такими в мене оцими причандалями будемо 2 роки це поле проходити. Ну це реально дуже довго, народ. Це навіть не смішно. Я нахер даже купити нічого не зможу. Мені треба трактор мощний, здоровений такий, комбайн нахер, щоб все поле захерачити. Сіялку кілометрів 50. Що ж це за херня така? Сука, я бідний. Дайте мені гроші, будь ласка. Підпишіться хоч на канал, так що тут у нас є? Ніхера собі, які трактори. О, це. Оце трактори, йоханий бабай. Це джонджири, оце, йо-моє. Боже, які вони великі, тут їх багато. Ого. Комбайнери. Оце да.